Друзі, всім привіт! Сьогодні до нас приїхав ось такий класний автомобіль. Це Volkswagen Tiguan S E L Premium R-Line на повному фулі, жирі, з ось такими дисками, з ось цими оригінальними фарами, які ми ставимо зазвичай по Тайваню, але це рідна оптика, обвіси, шильдики, все грає, все співає, все чудово і різнокольорово. Жартую, все однакового кольору, хоча бампер трішки якось наче ні. Але на пластику може відрізнятись. Цілий майже Тігуан з Америки буває дуже і дуже рідко. Якісь дрібні сколи, якісь дрібні цятки, подряпини на дверях ямки, ось такі вм'ятинки, розбитий лобаш. І в принципі все, ціла машина, дев'ятнадцятий рік, ось такий він красунчик. Купили ми його за одинадцять тисяч вісімсот, це дуже дорого, звісно, ціла безпека автомобіля, ну а як би ще могло бути інакше. Не знаю, власник замовив послугу ремонт під ключ, що тут буде під ключ, фендер тут буде грати точно, але що ми тут будемо робити під ключ, поки я не знаю, окрім того, що міняти лабаш, і ось це все неподобство, яке тут розсипалось, треба буде прибирати, відхімчищувати. Ось тут неприємні моменти, але ціла безпека, він повноцінно run and drive, заводиться, їде, двигун працює, мастило є, антифриз є, все є. Чекаємо власника з міста Кропивницький, можливо, він до нас в суботу приїде і скаже: хлопці, та на що ж я буду вам платити за послугу під ключ, якщо у мене ціла машина, давайте мені лабаш поставте, і я погнав сертифікацію робити і на облік ставити. Лабаш треба, все інше на швидкість не впливає. Якийсь тут вискочив пластик з зазорів, якісь вм'ятинки, якісь подряпинки, гума є нормальна навіть, Falken, двадцяті диски на Тігуані. Як вам таке? Цікаво, буде він жорсткий чи буде він м'який. Якщо власник все ж таки його не забере і ми будемо його відновлювати під ключ, то я вам обов'язково зніму про нього огляд і розкажу, чому його списали на аукціон. А причина, чому його списали, дійсно є. Зазвичай тачки просто з поламаним лобовим склом не списують. Є причина, я вам про це все розкажу, я вам все це, друзі, покажу. Тому підписуйтесь на YouTube, підписуйтесь на Instagram, все побачите, про все дізнаєтесь. Цікавий автомобіль, в будь-якому випадку він вийде в непоганий бюджет. Ну, якщо, звісно, піднімемо на підйомнику, не вилізе ніяких додаткових фіаско по днищу, там, по ходовці, по підвісці, по двигуну чи по чомусь іще. Але принаймні поки що нічого нам про це, про це не говорить, нічого на це не вказує. Будемо відновлювати і буду вам, друзі, це все показувати. Мені самому цікаво, що з цього всього вийде. Сподіваюсь, вам також. Тому скоро побачимось.